Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день і які підказки. Ой, куди ти впав? Котик мій впав. Карта дня для нас на сьогодні. Паж кубків. Що в нас на дні колоди? Король кубків. Такий сьогодні емоційний в нас день. Наша внутрішня дитина хоче, хоче мріяти, хоче уваги, хоче романтики. Отаке, хоче витати в хмарах. Кожного це щось своє, пов'язано з своїм, з емоціями, з почуттями, з увагою, з бажаннями, з мріями. А для когось це наші діти і онуки. І це емоції, пов'язані з ними. На дні колоди в нас король кубків. Це може бути або чоловік дорослий, сорок п'ять плюс, стихії вода, риба, рак, скорпіон. І от саме він так впливає на вас, що проявляє ваші емоції. Ну, знову ж таки, емоції можуть бути в плюсі, можуть бути в мінусі. Може це бути злість, тому що він вам щось обіцяв, на, він вас дав вам віру в щось. І, ну, це емоції пов'язані з, з тими намірами, з тими бажаннями, що я чекаю або я вже отримала. І це можуть бути, може бути радість, а можуть бути навпаки претензії, що от до того чоловіка, по відношенню до нього. Ну, це може бути не тільки чоловік стихії вода, а взагалі е, чоловік, який викликає у вас емоції. Вже які вони, ну, підставляйте. Позитивні, негативні, претензії, радість, чи це почуття. Ну, це може бути чоловік, до якого ви відчуваєте симпатію. А можливо, він проявляє до вас свої почуття. Ну, людина, яка вміє вислухати, проявляє свої емоції, запрошує вас, вас кудись, висловлює свої почуття.
Робить подарунки вам, тобто проявляє увагу, або вміє просто вислухати, вміє вислухати все, що ви хочете сказати, вміє бути просто поруч. І паж кубків – це ваші емоції. Ну, такі, <laughs> така досить запутана енергія, тому що, ну, наші емоції, вони можуть бути дуже різні, і тому настільки важко все прорахувати і проговорити, які вони конкретно в кожного з нас, мусите ви розібратися самі. Які емоції сьогодні будуть вас переважати і чому? Чи це до людини у вас почуття, чи це претензії, чи це він до вас проявляє, це його почуття, його слова, його вчинки, його, тобто чоловік, який є поруч з вами, і паж кубків – це ваші емоції до нього, які вони вже підставляйте самі. Але, ну ж, е, маєте можливість сьогодні бути ось такою, в такій дитячій енергії, мріяти, хотіти, капризувати. Тобто, а може бути капризна дитина, яка тупає ногами, все не так, все не то, що залежить це від нас. Чи ми сьогодні налаштовані на таку чутливість, наївність, невинність, мрійництво, прояв своїх емоцій, чи на не хочу, не буду, дайте мені спокій, капризувати, плакати і проявляти свої негативні емоції. Ну, тобто, зрозуміли, так, <laughs> що сьогодні дуже емоційний день і прояв наших емоцій, отаких дитячих саме, таких, які ми не стримуємо в собі, не стидаємося їх показати. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе сьогодні? Контролювати, наприклад, так свої емоції. Ай, та що таке, не хоче. <laughs> От п'ятірка мечів. Тобто була якась розмова.
Можливо, саме між... От і тому таки, я думаю, чому таке якесь заплутано? Чому от важко висловити свої почуття, чи, чи слов, взагалі от важко підібрати слова? Тому що була, був конфлікт між вами і цієм, цим чоловіком. Наговорили багато зайвого, багато болючого, багато такого неприємного, колючого, претензій один одному. Була, чи, можливо, сварка, можливо, претензії, можливо, суперечка, можливо, це агресія з чиєїсь сторони. Ну, конфлікт, в якому ви один одному наговорили багато чого. І от зараз саме оці емоції, сьогоднішній день якраз емоції пов'язані з цим конфліктом. Коли ми, і в нас і в претензії ще, і, можливо, хочеться, і в кожного вони свої. Хтось, зрозумівши все, що от вам сказали, все, що про вас думають, всі там плюси чи мінуси, негатив, чи, чи ну, по п'ятірці мечів це в більшості негатив, так, це агресія. І от паж кубків – це що мені з цим робити, яке рішення прийняти? Тобто от у вас емоції от дійсно такі, які з мінуса в плюс, з плюса в мінус, постійно вони міняються. І ви не можете і їх контролювати, і дати їм раду, і не може, так само і не можемо прийняти рішення, тому що енергія пажа, вона дуже така нестабільна, нестійка, от як енергія дитини. Я плачу, потім я вже сміюся, потім мене можна переконати, потім я сам себе переконаю. І от така дуже нестабільна, нестабільні емоції. І от саме п'ятірка мечів, вона це розхитує, вона або навпаки надає розуміння, хто поряд зі мною, що про мене людина думає і яке рішення потрібно прийняти. Але так як сьогодні енергія дуже така дитяча і невпевнена, рішення прийняти буде нереально і неможливо, тому що нема впевненості, є претензії, є страх, є мрійництво, є а може так, а може не так. Тому, тому от сьогодні буде цілий день от у нас крутитися емоції, як позитивні, так і негативні. Ну, в більшості негативні, в більшості ми будемо прокручувати оце все по п'ятірці мечів, мечів, що відбулося, претензії, е, таку агресія, от, все, що ми висказали один одному. Ну, такий сьогодні день. Можливо, він потрібен для того, щоб, щоб підняти оці всі, е, все з дна е, почуття, весь негатив, Або також висловити вже свої, все, всі, все, що я почуваю, все, що я хочу, все, все це вилити і зробити з цього висновок. Можливо, не було більше інакшої ситуації, щоб це прояснити. Ну і сьогодні нам потрібно з тим всім впоратись. З тими словами, які ми, які ми почули, своїми емоціями, своїми претензіями, з почуттями. Ну що ж, а що нам буде заважати? О, диявол, ну а як же, як ж тут без нього? От тому і, знаєте, дуже добре, що в нас паж, енергія така невпевнена, тому що паж, він може якраз це все перетравити, він може виплеснути все. І плюс, і мінус, і він не боїться, що, ну, хтось осудить, навіть оцей наш стан такий дитячості дозволить нам, ну, самому не соромитися і е, думати, продумати всі варіанти, обдумати всі варіанти, зважити всі варіанти, тому що диявол, він буде е, ну, заважати, тому що страхи, так, наші, наші залежності, можливо, ну, залежність там почуття є ще, можливо, фінансова залежність, можливо, ну, багато кожного щось своє, і от якраз ми, про, ми прокрутимо всі варіанти, все, що було сказано, все, що заважає, все, що тримає, все, що ми відчуваємо. Ну, рішення, звісно, що приймати сьогодні не будемо, тому що паж кубків, він не серйозний, він, в нього все на емоціях. От наша внутрішня дитина, яка просто вона от виплескує все назовні. Але є можливість все підняти, все, всі, всі, всі плюси, всі мінуси, виплеснути весь негатив з себе. Або сказати про всі свої почуття, всі образи, всю радість проговорити. Ну, такий сьогодні запутаний день, я вам не можу передати. Я не можу навіть сформулювати чітко, <laughs> настільки багато в голові всього. Ну, паж кубків, оце є енергія пажа кубків. Все і одразу. Ну, сподівалась, <laughs> ви зрозуміли, що я намагалась пояснити, тому що я сама вже запуталася. Ну, такий буде запутаний сьогодні день. І що з тим зробиш? Чого? Емоції, які потрібно також з себе випускати. Для того і нам даються такі дні, щоб бути несерйозними, бути такими, як дітьми, дозволити собі все. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Маємо сьогодні енергію, яка нам дозволяє випустити все, що ми собі тримали, все, що ми хочемо, все, про що ми мріємо.
Так і зробимо. Я бажаю нам радості, позитивних емоцій. Ось що Паж Кубків про, був сьогодні у нас плюсовий. Такий дуже легкий, емоційний, таке радість, без осуду, без остраху, без страху, що а не можна, а я дорослий, а я доросла, а, а це вже не для мене. Ні. Паж Кубків, він, йому можна все. Будемо сьогодні про, витягувати з себе свої, свої дитячі мрії, бажання, вдягаємо рожеві окуляри і піднімаємо настрій собі і всім навколо. Люблю вас, обіймаю, дякую, що ви є в моєму житті. Радості і натхнення нам, любові, позитивних емоцій. Ставте, будь ласка, вподобайки. Ну і хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!